Привіт! Сьогодні ми е, зробимо шуляки або коржі з маком. Так виявилося, що мої друзі, колеги не знають, що це таке, а я думав, що всі це знають. Е, ми тут приготувалися. Ведемо за мною камеру. Я покажу ось старіших жіночок нашої сім'ї. Дівчатка нам е, розказали, як це робити, а ми, постара...
Такого не хватало.
а ми постараємося зробити це разом. От. Для цього мені треба буде мука, яку моя мама вже чемно просіяла для нас. Просіяла? Так, просіяла. Казала, що треба взяти чотири таких, в мене вже все розсипається. чотири таких ковшики муки. Мука гарненька, біленька. От, є така штучка у нас. Потім ми додамо туди соди. Соди. Казали, що на цю порцію треба півтори ложки соди. І розмішати. Я розмішаю цею ж. Цей. Так, ну, мабуть, сіль нам теж треба, да? Сіль в мене є, ось вона вже. Скільки їй треба?
Ну, два ложечки.
Дві ложечки, дві ложечки солі.
Багато дві буде, поки одну.
Ну, давайте поки ми одну і капельку. Да?
Угу.
Ну, це багато. Все. Тепер ми будемо лити сироватку. В сироватку ми тут додали трошечки ще кефірчику і нагріли його, бо він має бути тепленький. І видно, що я тут роблю, да? Видно. І ми починаємо. Ой, в мене не виходить мішати. І так не виходить.
Нічого.
І так не виходить. О! Все, в мене вже виходить. Трошки я розливаю чогось, не знаю чого. Чи то я це перший раз роблю, чи просто руки криві. Але ми щось робимо. Так. От я зараз все це вилию, і у нас буде, буде місити його. Я з допомогою своїх рідних закінчив робити тістечко. Е, мама ніколи не б'є яєчко в ці е, коржики, але сьогодні свято і вона дозволила вибити одне яєчко, то в нас буде, мабуть, гарні коржі, не такі жовтенькі. В общем, ось ми маємо таке тістечко, воно м'ягеньке, гарненьке. От, нам треба його поділити на ті коржі, які у нас будуть. Ми зараз так розтягнемо, подивимося, що у нас скільки буде. Ну, десь от, напевно, отак. І наріжемо. Якийсь невеличкий в мене получився кусочок, ну нічого. Я потім наріжу більше. От, я візьму отакий. Мало?
Нормально.
Нормально. Вот. І ми його розкатаємо.
Щоб у нас був корж на нашу сковородочку. Щось у нас вийшло не дуже рівно, але нічого. Ножиком ми отако поробимо для того, щоб він у нас правильно жарився. Ну, десь так.
Смальцю.
От. Олійки я вже влив на сковородочку. І ми додамо секретний інгредієнт українців. Це трошки смальцю. От у нас він починає шкварчати і промовляти нам, що ну давай вже скоріше того коржа. О, так. Все. Ми так акуратно ложимо. І все. І він жариться. Я закінчую жарити цього коржика. Іди ближче покажи, який він гарненький у нас получився. Пухкенький. От ми його так візьмемо. Опа. І виложимо. І в нас вже є перший коржик. І ми зараз будемо багато їх робити. У нас буде така стопочка. От, а зараз я буду готувати мак. Так, ми закончили з допомогою моєї мами, допекли коржики. У нас ось тільки вийшло плюс два. Тих два ми з'їли ще гарячими. От, ось дівчатка вже сидять, ждуть, подивися на них. От. Да. Махайте рукою, ви ж помагали. Да. От, так що коржики у нас вже готові, тепер ми будемо е, терти мак. Ось у нас вже такий є мак. Ми його спочатку замочили на чотири годинки, потім зливали, потім опять мочили, зливали, потім проварили його хвилин п'ятнадцять. І тепер будемо його терти. У нас є така макітра, вона трошки прищерблена, трошки тут припалена, але їй, мабуть, не, не менше років, ніж мені, а мені вже за п'ятдесят. Є хороша штучка така, е, макогон. От, е, це давній пра, е, прадід е, біти, той, що американці грають. А наші жіночки вже давно знали, що таке макогон, от, і що таке макітра. Ну, макітра теж така штука класна. Ми зараз трошечки накидаємо маку. Ну, десь так третинку від того, що тут є. Бо все зразу не, по, не потреш. Ну, десь оце отакого. І я зараз буду сідати і його терти. Ой! Зазвичай Його ложать собі ногами за так
Щоб нас не видно.
креп... <laughs> Не бійтесь, щоб так крепко тримати. Ця рука має бути стабільною, а ця має крутити. От. О. І от я можу показати там, як той мак літає. Ми його так прижимаємо, прижимаємо і опять
Ну, це не терти.
до, е, до появи білого такого молочка. Тоді воно буде готове, і тоді ми далі будемо його робити, наше блюдо. Так. У нас всі приймають участь в тому, щоб терти мак.
Погано. Офігенно. Оно.
Так, у нас.
Оно валія.
Оно, <laughs> нічого страшного.
Ага.
У нас всі-всі приймають участь робити шуляки.
Треба. Да.
Все. Ми зробили, що хотіли. Ми натерли маку. У нас получився такий. Повірте, там є біле молочко. Опіум для народу. Вот. Перед тим, як е, мак ложити сюди, треба завжди одірвати кусочок коржа і з'їсти українського наркотику, свіженького сала. Ми будемо рвати кусочками і будемо сюди кидати. І будемо потім мішати, кидати сахар.
Треба було сахар вкинути.
Mm.
Воду влити, розмішати, тоді коржа кидати.
Да. Посипемо сахарком для начала трошки. А де наша вода? Угу. І у нас є переварена вода для того, щоб воно було. Я зразу спочатку чуть-чуть, щоб помішати це. Ми робимо це в найкращих традиціях української кухні, іменно в макітрі, в якій і мішали мак.
Наші предки.
Наші, наші предки мак. От, ми зараз накидаємо ще трошечки. От. Для того, щоб смакувати це блюдо, воно має трошки постояти. Але
Там мало води.
мало води, кажу, трошечки. Ні, вода там є. Але ми попробуємо.
М-м-м. Все, закінчуємо все. Будемо їсти. Дякую.